Сьогодні коротко розповімо вам, чому поїздка Зеленського до Саудитів на саміт Ліги арабських держав – це важливо. Зеленський, до речі, став першим лідером європейського походження, котрого запросили на цей саміт. І так, що значить ця поїздка українського президента для української дипломатії? По-перше, це визнання. З маріонетками не розмовляють ні сильні світу цього, ні блоки. Ліга арабських держав – важливий репрезентативний та регулюючий орган в арабському світі. Та запрошення Зеленського як почесного гостя – це знак визнання арабським світом України як незалежної та суверенної держави. По-друге, Україна до повномасштабного вторгнення продавала арабам зброю, зокрема в Саудівську Аравію. Арабський світ, напевно, буде й далі зацікавлений в українському ве пе ка. По-третє, Саудівська Аравія – це обитель найважливіших святинь ісламського світу, а це означає, що мусульмани визнають право українців у їхній війні проти окупантів. У самій Україні є велика мусульманська громада. Київ наголошує, що захист України – це, зокрема, захист українських мусульман у цій священній війні проти сил темряви, що лізуть зі Сходу. По-четверте, Зеленський показує, хто за фактом бос, і що Україну не зупинить ні наявність там Асада, ні якась інша сила. Україна сама вирішує, де їй бути, де виступати і що говорити. І що Зеленський не ховається від світу, як це робить бункерний дід, а відкритий для всіх і готовий їхати куди завгодно на земній кулі. Загалом це дуже крута та важлива подія, і ми вітаємо українців та українок із цим черговим дипломатичним ривком української дипломатії.
Soldiers. Слава Україні! Thank you.
I do thank His Excellency Vladimir Zelensky.
Друзі, обов'язково залиште любий коментар, поставте вподобайку, підпишіться і по можливості підтримайте. Разом сила!